Я займалася художньою гімнастикою, мріяла бути олімпійською чемпіонкою і, в принципі, нічого інше мене не цікавило. Я тренувалася зранку до ночі.
У дитинстві вона мріяла про п'єдестал і стрічку в руках, та замість спортивної арени – студія новин, а замість медалей – визнання мільйонів. Оксана Гутцайт знайшла себе у журналістиці, а тепер ділиться своїм досвідом з учнями Ірпінського ліцею інноваційних технологій.
Ти повинен бути найкращим. Тоді в цій сфері ти заробиш гроші.
Бути найкращим означає постійно працювати над собою. Оксана Гутцайт переконана, успіх починається з голосу. На зустрічі з молоддю вона ділилася практичними порадами, як тримати дихання і звучати впевнено.
Зараз ви повинні дихати так, щоб ця серветочка е, трималася отут на відстані. Дихаємо. Ні, вона не повинна ніколи йти. Ви, коли ви говорите, от зараз, коли ви говорите певне речення, воно постійно повинно виходити повітря з вас в одному, в принципі, напрямку і з однією силою.
Крім практичних порад, телеведуча відкрила завісу закадрового життя телебачення, адже там щодня працюють сотні фахівців задля того, щоб глядач побачив ідеальну картинку.
Поза кадром лишається дуже багато всього. Поза кадром лишається ця напружена робота, поза кадром лишається робота трьохсот людей, які цим займаються. Поза кадром лишаються всі сварки, всі негаразди, я не знаю, всі важкості, які існують, тому що в ефірі ви бачите тільки красиву, вже вилизану всіми редакторами літературними, всім іншим картинку.
Крім закулісся телебачення, говорили також про успіх і популярність. Хтось із ліцеїстів отримав натхнення і стимул для власного розвитку, а хтось відкрив для себе зворотній бік слави.
Це буде менше вільного часу, я думаю, але я думаю, що воно того варте, бо мене будуть, наприклад, впізнавати. Головне, щоб це було в міру, бо іноді це може так погано закінчитися.
Мені дуже було цікаво це слухати, бо я дуже люблю саморозвиття, слухати різних людей, різні історії життя.
Діти виховані, діти розумні. Ти ж читаєш по очах, коли їм дійсно цікаво, вони задають правильні питання, а не просто так, загально, щоб тільки від них відчепилися. Тому, я не знаю, мені здається, що ви виховуєте якусь майбутню еліту нашої нації. Ну, класно. Дай Боже, і я сподіваюся, ви ще запросите мене до вас.
Організував захід вже традиційно молодіжний парламент Ірпеня. Ці зустрічі проводяться в рамках проєкту «Лекторій».